Мабуть, кожному тепер видно ясно із тих подій, які відбуваються за вікном, що все-таки клімат міняється і, на жаль, не на кращу сторону. Говорити про те, що цього немає, ніхто не наважується. Зате тепер нова тенденція з'явилася в коментарях, що нічого не треба робити. В цих коментарях є два, якби здавалося б, різних напрями, але по суті вони одні однакові. Ну, одні люди — це ті, які вірять в Бога, вони кажуть, що так, це все відбувається, ось і в Біблії про це написано, і в Корані про це написано, але робити нічого не треба, треба чекати, поки Бог нас порятує. Ну, другі, ті, хто в Бога не вірять або не дуже вірять, вони теж вже признають, що клімат міняється, але вони нічого робити, тому що це так і треба, так було завжди, і люди виживали, планета рятувалась, і все одно саме головне — сидимо і нічого не робимо. Ось такі начебто два різних напрями в коментарях, начебто різні позиції в людей. Одні люди вірять в Бога, його допомогу, другі ні в що не вірять, ні в Бога, ні взагалі ні в що. Але саме головне, що і ті, і другі закликають нічого не робити, а просто чекати. І от в мене виникає питання, а кому ж це вигідно така позиція? І хто ж це її нав'язує?